Всім привіт! Рішив зняти відео про закупівлю нового пластику. Ну як, він в продажах вже не новий, але я вирішив перейти на систему, де друкується без самих катушок. Зараз побачимо, як це буде виглядати. Для того, щоб це зробити, ось ви бачите QR-код, сам пластик, назва цього пластику, як ви бачите. Він вийшов в районі 310 гривень. І зараз спробуємо встановити цю катушку. Зараз вам покажу стару, як вона виглядає, ця катушка. Ізначально я купляв такий самий пластик цієї ж фірми, але він йшов в таких катушках і вона розбірна. Як ви бачите, вона розбирається, розбирається. Але зіткнувся з таким, що цей пластик, він чуть ширший, він не входить в цю катушку і по внутрішньому діаметру, як ви бачите, в порівнянні теж не пасує. Недовго думаючи, знайшовши в інтернеті 3D-модель, як ми маємо принтер, це ж логічно, додрукувати спеціальну модель. Я її ще приклеїв, тому що ця катушка буде в мене постійна, я не буду там її приклеїв. Вона мала такі защолки тут, фіксатори, вона фіксувалась за це, але я взяв ще з секундним клеєм обклеїв, зробив таку катушку. Ну і якби видовжив і зберіг розбірність цієї конструкції. Зараз попробуємо встановити новий пластик. Тих старих, що йшло з катушками, тут була така молнія, можна було використовувати ці пакети в майбутньому, але тут йде запакований термічно, так що ці пакетики вже не використаєш. А в упаковці, яка йшла з цим, то був така молнія, можна було ще ставити щось, защолкнути, так як 3D маленькі деталі, так само упаковка. Ось це у нас упаковочка, там ще дві такі тасьми 3D скотчем, не знаю для чого. Я думаю, для того, щоб зафіксувати катушку в разі потреби. Мабуть, тому що у нас тут зараз вона зафіксована. Ну і в цій моделі появився у нас тут виступ, тут впадинка. Така. Цю впадинку ми маємо вставити в цей виступ, щоб вони зійшлися. Ось. Ось вона стала, ця катушечка. Зараз ставимо цю кришечку, як кажеться, другу частину цієї катушки. Орієнтуємося тут по таких стрілочках, показаних на одній половинці і другій більш-менш. Ось вона тут. І більш-менш так стикаємо. О, сталося. І прокручуємо до самого кінця, поки не співпадуть ці два отвори. Я вже защолку почув. Зараз нам потрібно знайти початок цієї катушки. Ми його звільняємо. Я думаю, тут ні. А ось я використовую ці отвори. Фіксую, продіваючи його. Ну, давай цієї сторони. Без різниці, я думаю, цієї сторони. Зараз тут вставляємо ось так, щоб не розпутувалось. Беремо за ці язички такі, витягуємо ці. Один, другий, третій і четвертий. Ось так вона розпаковується. Зараз вона знаходиться у нас в такій катушечці. Ну і для тих, хто не хоче купляти філамент, є зараз в продажах такі самі котушки, тільки новіші, де вже змінюється це. І можна закупити собі, там, наприклад, ви не маєте жодної такої катушки з цього, не купляли, можете одразу купити котушку, де ці вже змінюються, не треба друкувати, а так як друкувати ті проставочки. А так як в мене цих катушок залишилося досить, ну, 10 штук є, а решту ті, що, як ви кажете, нерозбірні. Також ще хочу вам показати одну систему, якщо хтось не знає, що робити ще з такими катушечками. Я мав в планах теж зробити тут ще, о, ось. Ось у мене є ще тут така штучка. Є варіанти в інтернеті друкування таких 3D ячеєчок. Бачите, це вставляю сюди. Ось, не тою стороною, мабуть. Так, тут коротше, тут довше наоборот. Навпаки, ось цією стороною. Ну і як я вам тут на цьому прикладі наведу, вставляється один із тих отворів. Тут і тут співпадає. Ну і виходить такий органайзер. Таких штуки 4 друкуються. Ну і виходить такий органайзер. Тут ще можна просвітлити якусь фіксацію. А, ні, вона була, був тут такий пиптик, котрий якраз попадав в ці отвори і була блокада. Ну я вирішив не так, я вирішив в майбутньому робити іначе. Приклеїти тут неодимовий магніт, тут так само, і щоб на неодимових магнітах, або щоб вони потім не відкривалися, або може в когось є інакші ідеї. Такі органайзери в інтернеті є, можна теж друкувати. Так що всім дякую, хто приєднується до допомоги. Я не знаю, бажаючі в коментарях можуть написати, якщо є бажання якось допомогти мені в цьому. На даному етапі я якось справляюся своїми можливостями, але запити набагато більші, ніж я можу собі дозволити. Хочеться швидше допомагати хлопцям, але ну, не виходить. Не виходить, бо не кожен зможе зробити. Старається кожен, звісно, зробити від себе більше, але треба розуміти, що крапля в морі то теж крапля. Допомагаємо хлопцям. Дякую всім, хто додивився відео. Може, комусь це допоможе, так як я буду в майбутньому більш розвивати свій канал. Зараз підготовка йде до того. Я буду знімати так само, як це зараз, показати, як я столкнувся з таким питанням, як я його рішив, може комусь це допоможе. Саму 3D-модель я постараюся викласти в описі під відео. Якщо хтось є бажаючий, має принтер, не знає, де знайти таку перехідну, щоб не друкувати, не шукати, я можу вам показати, ну, виставити, і ви можете собі просто скачаючи, роздрукувати, вставити. Є багато різних, але це більш компактно для мене сподобалося мені. Так що канал буде розвиватися в такому руслі, що я хочу показувати, які питання для мене були важні, і я шукав на них відповіді в інтернеті, і знайшовши якісь варіанти, я вже буду показувати для вас. Хороші огляди там, коментарі не дуже будуть багато розповідати. Також, бажаючи, хто буде надалі дивитися мої відео в інтернеті, в цьому Ютубі, прогнозую запис відео. Зараз закупив собі таку камеру, щоб більш качественно знімати не на телефон. Таку камеру я буду встановлювати на штатив і знімати також багато-багато таких речей 3D. Зараз друкується для цієї камери, для фіксації. Ну, Можливості 3D-друку я можу показати на примері ось такого бокса. Це 3D-друкарка з можливістю друкування кольорами. Зараз бачите такий бокс для паяльничка. Ось. Так що, хто ще думав, чи потрібен 3D-друк, якщо вам потрібні такі речі для 3D-друку, будь ласка, звертайтеся, я можу виставляти. Ну і ще одна рекламка можливості 3D-друку. Ось ви бачите такий бокс, закупив собі апаратуру для симулятора, ну і для керування дрона. Може, в майбутньому будуть бажаючі, так як я займаюся пайкою, можете звертатися, тому що зможу чимось допомогти, тим допоможу. Зараз показую просто пример можливості 3D-друку. Можливості дуже великі, за ними майбутнє. Я думаю, що в майбутньому навіть в школах будуть встановлювати і навчати дітей, як користуватися 3D-друком. Так що всім дякую. Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі. Від цього моменту я вже буду звертати на них увагу і в найкоротший час відповідати на них. Так що, допомагаючи більше не зняттям відео, а обговоренню якихось питань, які виникли під час перегляду цього відео. Так що всім дякую, тримаємося разом до перемоги. Перемога вже не за горами. Дякую вам.